першого вересня до шкіл Чернівецької громади повернулось понад двадцять шість тисяч учнів. Ще майже три тисячі пішли у перший клас. Очне навчання у воєнний час потребує належного рівня безпеки, зауважують педагоги. Заклади освіти повинні мати укриття та сховища у разі повітряних тривог.
З сорока п'яти закладів загальної середньої освіти сьогодні двадцять п'ять вийшло на очний формат навчання. Загалом, якщо ми говоримо про найпростіші укриття та протирадіаційні повноцінні укриття, то в територіальній громаді, звісно, те, що ми могли привести власними зусиллями до ладу, ми привели.
У Коровійському ліцеї, щоб обладнати укриття, довелося працювати багато і довго. Ось так виглядало підвальне приміщення ще рік тому.
У нас не було тут нічого. Щоб ви розуміли, більше тридцяти років функціонує е, наш заклад, як здана в експлуатацію будівля в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. То підвальне приміщення завжди використовувалося як додаткове місце для зберігання, складування і тому подібне. Пройти тут можна було виключно е, одним метром. Все решта це було захаращене приміщення.
Тут побілили стіни, провели водопостачання, електроживлення, проклали бруківку та навіть облаштували навчальні класи. Директорка закладу Ольга Луполяк згадує, сміття та непотрібні речі вивозили з укриття вантажівками. Тепер тут поміщаються понад шістсот учнів та персонал закладу. Під час повітряної тривоги школярі малюють, грають, вчаться та навіть співають. Перші повітряні тривоги діти переживали важко, розповідає вчителька одного з початкових класів. Та зараз уже звикли до занять в укритті.
Єдине, що, звичайно, ми не можемо облаштувати під кожен клас одне місце, а в одному приміщенні у нас кілька класів. У зв'язку з тим, що вони довіряють своєму вчителеві, і ми сказали: дітки, не хвилюйтеся, ми з вами, ми ваша мама так само, як вдома. І от вони заходили вже другий, третій раз без внутрішньої такої тривоги, а в стані спокою, бо з ними поруч їхній вчитель.
Роботи все ще багато, кажуть у ліцеї. Стара вентиляція не працює, тому довго перебувати у сховку стає важко. Та Ольга Луполяк зізнається, рада, що діти мають змогу оперативно спуститись в укриття на території школи та почуватись в безпеці.
Та не всі навчальні заклади Чернівецької громади мають власні укриття. В управлінні освіти кажуть, наразі у трьох школах немає навіть підвального приміщення, не кажучи вже про укриття.
Біда лише в тім, що не всі заклади освіти мали ті підвали, харчоблоки, овочесховища, які можна було адаптувати під найпростіші укриття, і тому врешті є декілька справді закладів, які не мають своїх укриттів. Це перша гімназія, сімнадцята гімназія, перший ліцей.
Гімназію номер сімнадцять побудували ще у дев'ятнадцятому столітті. Зараз під час повітряних тривог діти змушені йти близько чотирьохсот метрів до найближчого укриття.
Швидко, давайте, давайте, швиденько, давайте. Пішли, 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 пішли. Швидко, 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 швидко. Дякую, дякую, молодці.
Директорка закладу каже, щоразу на дорогу до укриття вони витрачають близько семи хвилин.
Людина відповідає за замок, черговий вчитель, що має відкрити нам першу чергу хвіртку. Двоє вчителів з прапорцями перекривають дорогу. Черговий адміністратор завершує цю рух колони. Ну і десь до семи хвилин ми дітей заводимо в укриття.
В орендованому приміщенні облаштували імпровізовані класи та стенди з різноманітними розвагами.
Все, добре. Заходьте. Зараз я. Це укриття, яке ми використовуємо. Тут ще одне. Сюди. Тут ще один є кабінетик. Тут і ще один тут. Ще один. Угу. Це початкова школа. Старша школа має інший захід, іншу територію.
Наразі учні гімназії номер сімнадцять навчаються за змішаною формою, адже вмістити усіх в орендоване укриття не можуть.
В нашій школі навчається п'ятсот п'ятдесят учнів. Укриття поміщає багато дітей. Ми можемо сказати, що ем, могли би ми помістити і чотириста учнів е, одномоментно, але все вирішує шлях евакуації. І в нас є нормативи, які ми маємо виконувати.
Жанна Горевич запевняє, дітям важко долати таку довгу відстань, особливо під час звири чи зимової погоди.
Візьмемо понеділок, ми розпочали робочий тиждень, відсвяткувавши перше вересня День знань. Дощ, негода, звучить повітряна тривога, і ми під цим дощем долаємо триста п'ятдесят метрів укриття.
Не всі в той день одягнули взуття відповідне, не всі в той день мали верхній одяг, який би дозволив зайти. Але життя і здоров'я дитини на першому місці.
Власне укриття неабияк необхідне, додає директорка, та збудувати сховище з нуля дуже дорого.
Особисто я не рахувала, але від своїх колег чула, що укриття приблизно потрібно до восьми мільйонів гривень. На території бувшої тридцять восьмої школи, сучасної правонаступниці гімназії номер сімнадцять, є достатньо території і землі, щоб побудувати надійне, вже протирадіаційне укриття.
Протягом останнього року якісні укриття у школах стало одним з основних завдань для освітян в Україні. Часті повітряні тривоги зупиняють традиційний навчальний процес, тому важливо створити простір, у якому можна не лише навчатись, а й почуватись у безпеці.